Всім привіт! А куди ж тепер будуть ховати нового Т В О начальника Ірпіня, колишнього даїшника Денисюка Дениса Станіславовича?
Oh my!
Попередній керівник, да, Малоголового сховали в главк. Целюрика, який підхватив справу Малоголового в кришуванні і зливанні справ. Ну, тобто справи всі стоять. Гавнакачка як працювала незаконно, так і працює. Куча справ, які ми відмотали назад, Целюрик лише спромігся присилати для <laughs> заради того, щоб позорилася слідча, яка брехала в суді, що типу, матеріалів немає, там, що вони десь там незрозуміло де. Виявилося, що вона просто обманула, матеріали справи є. І зараз Целюрика заховали в куди? Це Бородянський, мало того, що по Бородянці він зливав справи, так він зараз зливає, вже не знаю, в Білій церкві. Заховали він перший заступник керівника Білої церкви. Трохи пішов на поніження, був начальником, а зараз вже заступником став. Ну, тим не менше, що це таке за рокіровка, якийсь турецький гамбіт. Гастролірують по Київській області з одного райвідділка в другий. Намагаються приховати свою бездіяльність, своє кришування всіх зашкварених справ.
Короче, пиздота, що сидить отам, вона вже вообще знахабніла, короче.
Наразі в Ірпінському райвідділку взагалі вже консьєржа посадили, відстроїли за спонсорські гроші здоровенний, красивий райвідділок з холом, з прийомною, черговою частиною, черговим, який сидить за стеклом. Але посадили консьєржа, скоріше за все, мабуть, бояться, бояться людей. А що у вас тепер вже по записі в хол заходять, чи що?
Ні, це якщо звертаються громадяни, ми пишемо, з яким, е, чого вони до нас звертаються.
Ні, ну так для цього ж є чергова частина. Що це за брехня?
Так, у нас ще ведеться журнал.
Так, для чого?
Такий. Ось людина прийшла з- писати заяву. Хто на відмітку побачив. Ми їх записуємо, люди, які відвідали відділ поліції.
Ну дивіться, е, зробили такий гарний хол. Посадили консьєржа тут. Для чого?
Це не до мене питання.
Це з метою безпеки, перш за все.
Понятно. З метою безпеки якої? Це ж, це ж публічна...
Чергова частина, чергова частина не веде реєстрацію громадян.
Так.
Для цього спеціально є працівник з метою безпеки тут знаходиться.
Угу. Ага, зрозуміло.
Да, і е, а що
Так, тут
Ну, е, якщо раніше заходили за двері, я ще розумію, там щось
він
претензії є, так, ні.
розписували, заходили туди-сюди.
Якщо нема, пишете ні.
Це претензії, якщо претензії розписуються, чи претензії є?
Зараз громадяни не можуть зайти в хол? Ага.
З метою
Да,
Гарного дня.
забезпечення безпеки відділів поліції бачили, може, прецеденти в інтернеті, де заходили громадяни в хол та відбувався вибух.
Ага. А ви думаєте, що ця людина, поліцейський, він, він запобіжить вибуху, якщо е, така ціль буде?
він не запускає людей без перевірки.
Тобто поліції є що боятися, да, я так розумію, раз ви посадили вахтера на, при вході, і мотивуючи це тим, що от це більш безпечно буде. Тобто, якщо буде якась небезпечна ситуація, то цей от консьєрж чимось Може запобігти цій ситуації? Я думаю, що вряд ли. Це лише вони в розход його пустять першим. Першим постраждає. Ну, якась моя е, така думка. В Радомишлі, наприклад, взагалі вже вольєри для собак строять, чи що це таке? Що це за сооруження там на, на цьому? Це, мабуть, тетерський е, мегавоїн, який типа воював, дав вказівку такий вольєр зробити, бо боїться, що дрончик якийсь прилетить. Коротше, поліція ховається від власного народу. Ну, по-іншому сказати не можу. Ну, вряд ли сюди кацапський дрон може залетіти, правильно? Я розумію. І отака у них такі от накази. Робити вольєри, садити консьєржів чи вахтерів. Незрозуміло, блін. Чого це так поліція власного народу боїться?
Co to świnia kurwa scić?
Ну ось, тепер питання. А куди заховають колишнього дай, дай, даїшника Денисюка Дениса? В Білу церкву чи куди? Побачимо, час прийде. Значить, подаємо. Зараз ви побачите матеріали, як ми приходили за витягом. Вже друга справа Денисюк не вбачив. Все сходиться до одної той самої мафії забудовників Карплюка. Перша справа, де там не вбачив Денисюк, це справа Помазана, яку влаштували захоронення відходів прямо в е, прибережній смузі річка Буча, на приватній території, яка належить колишньому голові села Михайлівка-Рубіжівка. Тепер він діючий депутат партії «Нові обличчя», діючий депутат Ірпінської міської ради. Денисюк не вбачив, такий у нас керівник. І тут він не вбачив, тому що досі Є Р Д Р від сьомого травня, там де Горинське сміттєзвалище травить людей, до речі, там виявилося, є судові рішення за поданнями екоінспекції. Я ще не мав часу їх вивчити, але я обов'язково вивчу і окремо запишу з цього приводу в відео, де незаконно без е, О В Д, оцінки впливу на довкілля, було завезено і є документи, підтверджуючи це, шість тисяч тонн сміття, яке далеко не являється будівельним, да, як написано в документах, без громадських слухань. І там, де наразі регулярно відбуваються займання, які труять канцерогенним чадним димом навколишні е, хати місцевих жителів та садочок, який знаходиться в ста метрах від очага возгорання, да, від того місця займання. Так ось, Денисюк ні хрена не бачить, ну понятно, я думаю, що скоро його також будуть ховати. Дивіться сюжет, як ми забирали витяг з Є Р Д Р. Не забувайте підписатися на канал, тому що лише так ви зможете напряму підтримати нас, підтримати нашу діяльність в захисті звичайних громадян. А ми погнали далі. Разом сила, все буде Україна.
О, диви, теж домофон.
Доброго дня. Ви до кого?
Добрий. Ми забрати витяг.
Кого?
Витяг забрати.
Який витяг?
З Є Р Д Р.
Е, прізвище ваше, будь ласка.
Щербина.
Щербина, так?
Ну, да.
Витяг забрати з Є Р Д Р. Номер його є у вас?
Номер його немає, є дата, коли зверталися. Це було, зараз скажу, п'ятниця чи? сьомого травня було. сьомого, так.
Да, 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 так.
По Горинці свалка. Займання двісті сімдесята, К К У сто дев'яносто перша і двісті тридцять дев'ята. Денисюк Денис. Це ко- ко- колишній гаїшник.
Візьміть, будь ласка, талон повідомлення, в канцелярії поставте е, печать для довідок, відомості до Є Р Д Р за вказаним фактом не вносились.
Чудово! Зустрінемося в суді. А де канцелярія?
Ось, будь ласка, ось канцелярія.
Оце? Ага. Ніхто і не сумнівався, що ви не внесете. Поставте, будь ласка, печать. Дякую. А що, у вас тепер вже по записі в хол заходять, чи що?
Ні, це якщо звертаються громадяни, ми пишемо, з яким, е, чого вони до нас звертаються.
Ні, ну так для цього ж є чергова частина. Що це за блокпост такий?
Так, у нас ще ведеться журнал.
Так, для чого?
Ось людина прийшла з- писати заяву, хто на відмітку побачив. Ми їх записуємо, люди, які відвідали відділ поліції.
Ну дивіться, е, зробили такий гарний хол. Посадили консьєржа тут. Для чого?
Це не до мене питання.
Це з метою безпеки, перш за все.
Понятно. З метою безпеки якої? Це ж, це ж публічна...
Чергова частина, чергова частина не веде реєстрацію громадян.
Так.
Для цього спеціально є працівник з метою безпеки тут знаходиться.
Угу. Ага, зрозуміло.
Да, і е,
Ну, е, якщо раніше заходили за двері, я ще розумію, там щось розписували, заходили туди-сюди.
це претензії, якщо претензії розписуються, чи претензії є.
Зараз громадяни не можуть зайти в хол? А.
З метою забезпечення безпеки відділів поліції
Громад... Да, зрозуміло.
Ага.
бачили, може, прецеденти в інтернеті, де заходили громадяни в хол та відбувався вибух.
А ви думаєте, що ця людина, поліцейський, він, він запобіжить вибуху, якщо е, така ціль буде?
Він не запускає людей без перевірки сюди, розумієте, він на місці перевіряє.
Щоб е, ми спочатку встановлюємо мету надходження особи до відділу, і потім вже особа спокійно заходить до холу приміщення.
Угу. Угу. А для що це робити, якщо тут також встановлюють особу? От спеціально за черговий стоїть за...
Щоб не відволікати, черговий не відволікається.
Відволікається. Для чого ця барна стойка? Тут, тут же ж має бути ресепшн, має бути, да?
Це не барна стойка, це фронт-офіс, це місце фронт-офісу, так, так.
Да, ресепшн. Ну, я не розумію, це щось, щось нове. Дякую, до побачення.
Так, будь ласка.
До побачення.
Тут, коротше, бояться дуже народу. Посадили консьєржа на вході. Ну, це, це не тільки тут, не тільки в Ірпінському гадючнику. Ще також в Радомишлі, там взагалі собачатник зробили такий, знаєте, типу вольєра. Блін. Коротше, що їй потрібно було доказати, Денисюк Денис, це колишній гаїшник, який служив ще за часів Януковича, він зараз Т В О. Є Р Д Р не відкрито. Ну, зустрінемося в суді.